Вітаю вас! 5 серпня 1937 року був підписан славнозвісний наказ 20447, який почав великий терор, ну, по всьому Радянському Союзі, в тому числі в Україні. Що це за наказ? А він давав можливість без суда і слідства людей арештовувати і фактично розстрілювати. Трійки були створені. Оці трійки, які фактично тисячами людей розстрілювали. Да, в Сталіна була така розвага, коли він вимагав, щоб всі члени Політбюро теж підписували розстрільні списки. Таке було. Дуже багато людей загинуло. Офіційно загинуло 800 тисяч, але якщо врахувати, скільки було неофіційно знищено, мільйони. Радянський Союз – це країна терору. І хто хвалить Радянський Союз, це повний дурень. По-іншому сказати, ну ніяк не можна.